Всім привіт! Ви на каналі Ирина Литовка. Сьогодні дивимося питання, чому деякі країни западні призвали своїх граждан виїжджати з Р Ф, з Російської Федерації. Чого вони бояться? Наприклад, це була Америка, Бразилія, Франція. Ну, хоча б ці три країни. Чому Америка?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дуже рада. Чому?
Увага!
Чу...
Відбій повітряної тривоги.
Дякую. Чому Америка призвала виїжджати своїх граждан з Російської Федерації? Давайте. Прям перевертаються карти. Чому? Чому? Тому що буде там дуже весело на переливки. Найближчим часом. Найближчим часом там готується щось таке стрімке по вісімки жезлів, силове по силі найвищий аркан в Російській Федерації. І шістка кубків. Знаєте, от це, знаєте, от ця карта тут як судний день. Так як ви робите, так як ви робите на інших територіях, так і вам буде. Це стосовно Російської території. І тут у нас, ну, двойка пентаклей. Це, я так толкую ту карту загально, це підстраховка. Бо буде чи не буде. Можливо, і буде, можливо, і не буде, але вони щось знають, розумієте? Буде, не буде, а виїжджайте. Це Америка. Тому що проведена ретельна праця по вісімки пентаклів, ну, щоб заволодіти якоюсь там чи інформацією. Королева жезлів, бачите, яка королева? Тут це активна вогняна жінка. Ну, на даним, в даній колоді вона мене асоціюється з Україною. Була ретельна праця з Україною проведена, або Україна, уже точно вам скажу, лицар мечів, буде активно діяти, почне активно діяти. Внаслідок чого, вибачте, що так, лицар мечів. Ну, такі будуть дії, знаєте, які от по цьому, тому що подобне притягує подобну силу, розбуджує. Не хотіли по-хорошому, просили, Требували, ну не требували, а вимаг, вимагають всі правила війни по правилам війни, а ви стріляли по мирному. Ну ось оцього ви і пошевелили. Значить, і наша теж сторона буде діяти точно так же, такими же методами по п'ятірки мечів. Всілякі методи підуть в хід. І тому от Америка, вона якби підстраховується і забирає своїх сограждан з цієї е, країни, з цієї території. Так, тепер подивимося, чому Франція забирає своїх жителів. Французів, ну, предлагає виїхати з території Російської Федерації. Франція ж це така дружня країна. Це ж вообще усюсі-пусі. А ну давайте, чому Франція закликає виїжджати? Ну, також п'ятірка мечів. Це якась поразка. Вони очікують якусь поразку тих, хто, опять же, від вогняної дами. Бачите, майже ті ж самі карти. Поразку від вогняної К. Тут і паж жезлів. Е, знаєте, тут з одного боку буде діяти вогняна дама, а сил у іншої сторони вже дуже мало, паж жезлів. Вогню запало. Да? І тому по шістки мечів вона пропонує своїм гражданам по морю, якими шляхами виїхати з цієї країни. Тому що теж тут по п'ятірки мечів очікується там поразка і перемога тої країни, яка очікує на перемогу, на яку віроломно напали. Ось вона. Ось вона, дійсно, ця карта дев'ятка Пентаклів підтверджує це, що в цієї країни скоро, на яку напала Росія, буде дуже велике свято. Свято по трійки кубків перемоги, і тільки після оцього, після того, як буде оцей рицар мечів. Ви бачили, майже розклад для Франції, так як і для Америки, повторився по Росії, по Російській Федерації. Ну, а тепер сама третя така країна, Бразилія, яка також має позицію проросійську, виступала там, десь я читала, проти поставок зброї. Ну, в общем так. Чому вона вивозить своїх граждан, Бразилія, з території Російської Федерації? Все ж іде по плану. Чому Бразилія вивозить своїх граждан з Російської Федерації? Вибачте, що я так карти листаю. Ну, тому що, знаєте, колісниця, всі їдуть, і ми поїдемо. Да. Зоря. Тут ця карта умеренності. Ну да, той лє воду, і той, той їде, і я поїду. Сімка кубків. Ну, тому що вони довго, ця країна була в ілюзіях.
І тут ілюзії на першому плані стосовно Росії, тут матрьошка, ви бачите. А тепер всі ілюзії вже, знаєте, пелена пала з очей. Смерть. Вже вмерли всі ці ілюзії. Десятка мечів. Вони відчувають просто поразку. Поразку, сімка пентаклів. Ну, це буде така поразка, знаєте, не одномоментна і не скоро, це треба почекати. І тому вони е, розуміють, з якою силою вони пов'язані, пов'язали життя своїх граждан. І вони от вирішили все ж таки перечекати все, ось так можна страктувати, е, чим якось, чим оцей не шутить, да? Чим оцей не шутить, дев'ятка мечів, да. Ми краще перечекаємо десь і попросимо це зробити. Навіть по пажу пентаклів дамо трошки грошей нашим бразильцям, щоб вони використали і виїхали з цієї території. Ось так. Ось я вам розклала три ці країни, чому вони виїжджають. Ну, а нам же ж цікаво подивитися, що ж насправді очікується там за поребриком, да? Що насправді там буде, чого ж насправді, що там буде насправді, давайте подивимося до кінця лютого, найближчі дні, що там буде. Так, вибачте. Ой, дві карти потягнула. Насправді, імператор е, ще надіється, має надію на щось, бачите? Вже він не такий уверений, вже він умірений. Зоря. Вже в нього немає зовсім ресурсу вичерпано. Це такі справи за поребриком. Але він ще питає ілюзії стосовно своїх присоединення земель исконно русских. Ще там щось там буде, якісь дії прилагати, хтось там йому, може, щось пообіцяв, аж карта стрибанула. Пропозиція, яка йому була, і він ще вірить. Кубки, кубки, це вода, але це що це була за пропозиція? Давайте подивимося. Ну, хочу сказати, двійка жезлів. По двійки жезлів це така була пропозиція, що вона є, що ні. Шаг вперед, два шага назад. Що ж йому там? Смотрить, він стоїть у розбитого корита. Да, з кимсь він е, договорився по закоханим, вищий аркан, а вже, мабуть, дивиться на другий берег.
Але очік, але цей договор, з ким він домовився, він принесе йому суцільну вежу. Крах його всіх планів, надій, сподівань і всього ще, ще в його умной, умнейшей голове його, їя, імператорського величия. І тут карта Всесвіт. Він все ж таки, я хочу сказати, він домовився із кимось із Всесвіта, із світового оточення. А на, на що він домовився? Давайте подивимося, про що він домовився, не хочу ж затягувати. Що тут Всесвіт? Сімка пентаклів. Але йому ще треба буде почекати. Такі домовленості були. Паж кубків теж, по пажу кубків це мала карточка. Бачите, Іванушка стоїть, рибку держить свої денежки, що-то сподівається, але хай він трошки, Іванушка, почекає цю Альонушку. Буде він чекати те, що йому там пообіцяли. От. Я так думаю, що, можливо, готується, може, знаєте, глобально, але це другий розклад, зміна влади, тому всі бояться, невідомо, хто там прийде до влади. А на цьому цей розклад завершено. Будь ласка, хто ще не підписався, підписуйтесь і залишайтеся другом моєму каналу. Будь ласка, не забувайте проставляти лайки, дизлайки, писати коментарі і дивитися відео до кінця.